Україна в грозах. Сильні зливи, потужний град та несамовитий грім накрили значну частину регіонів. Синоптики попередили про наслідки негоди. Скільки протримається бушування стихії, про це тут і зараз на каналі Сейчас. Обов'язково підпишіться і починаємо. У столиці йде сильна злива, місцями навіть із градом.
Вот так покупай новую машину, да? Побила машину, как ты думаешь?
Деякі вулиці вже сильно підтопило.
Это жесть! Это просто жесть!
Містяни фільмують на відео потоки води просто на дорогах, а машини перетворилися на субмарини.
Цей вже вроді би приїхав. Фіатик теж стоїть, но непонятно.
Повідомляється про кілька затоплених авто на Оболонському проспекті від метро Героїв Дніпра до Кільцевої. На Кільцевій на з'їзді до проспекту вже утворився величезний затор. На самій станції метро Героїв Дніпра акваколапс. Пасажири нарікають на затоплення. А на метро Академмістечко плаває громадський транспорт. Вийти з підземки сухим практично неможливо. Струмки перекривають прохід. Український гідрометцентр попередив про перший рівень небезпечності – жовтий. Це стосується загрозливих метеорологічних явищ по Київщині та місту Київ. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ, гроза, в окремих районах град та шквал 15-20 метрів за секунду. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області 22-27 градусів за Цельсієм, у Києві 25-27. Подібне у регіоні повториться ще й у середу, 5 червня.
Синоптик Наталка Діденко додає, що у грозах нині значна частина України. Будьте обережні, не лякайтеся грому, можливі при грозах шквали та град. Написала вона у своїм блозі Facebook. Ну і, власне, пані Діденко дає такі поради. Підіть, переставте машину в безпечніше місце. Дітей можна забрати з вулиці, вікна тимчасово закрийте, на приватних ділянках заберіть прання з мотузок, щоб не заляпало. Прислухайтеся до себе. Гіпертоніки, поміряйте тиск, парасолі і дощовики хай будуть, радить фахівчиня. А як ви реагуєте на погоду? Напишіть, будь ласка, у коментарях, і чи стали ви свідками такої от несамовитої зливи у столиці. Поставте, будь ласка, вподобайку нашій роботі, всій нашій команді неймовірно приємно отримувати від глядачів фідбек. І, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок. Далі пропоную дивитися дайджест головних новин за 4 червня. Наша команда відібрала для вас ключові події цієї доби, тому не пропустіть, залишайтеся з нами. Дякую вам за довіру і до зустрічі. Російська Федерація вдарила по Дніпру двома ракетами. На місці атаки зайнялася пожежа. На жаль, постраждали люди. Серед них діти. Наразі надзвичайники ліквідують наслідки. Крім того, Російська Федерація з самого ранку цинічно вдарила по центру одного із сіл на Херсонщині. Без поранених також не обійшлося. Тим часом в Норвегії назвали строки початку потенційної війни НАТО із РФ, а канцлер Німеччини Олаф Шольц висловився щодо ударів по території Росії зброєю ФРН. Про це, а також про обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 4 червня. Дякую, що обираєте канал Сейчас. У студії Анна Ткаченко. Одразу буду просити вас оформити підписку, поставити вподобайку. І давайте рушати обговорювати термінові новини. Отже, у ніч проти вівторка Росія завдала удару по Дніпропетровщині двома крилатими ракетами «Іскандер-К», випущеними з території тимчасово окупованого Криму. Обидва снаряди збито зенітними ракетними підрозділами. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Крім того, близько до опівночі противник застосовував 4 безпілотні літальні апарати на північному напрямку. Два знищено підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони на Чернігівщині, ще два припинили своє існування самостійно. Голова ОВА Сергій Лисак повідомив, що внаслідок падіння уламків збитих ракет у Дніпрі є пошкодження цивільної інфраструктури. Також виникла пожежа. На жаль, поранені місцеві мешканці, серед них діти. Хлопчик, якому 1 місяць, у задовільному стані. Він лікуватиметься амбулаторно. 17-річний юнак у лікарні в стані середньої тяжкості. Крім того, постраждалий 68-річний чоловік і три жінки 32, 36 і 56 років.
Одна із жінок госпіталізована, лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. Внаслідок атаки в місті пошкоджено півтора десятки автівок, вибито вікна у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні. У ліквідації наслідків задіяні всі необхідні служби. Пізніше також стало відомо ще про одного пораненого. Це 37-річний чоловік. Він просто зараз перебуває у лікарні. Загалом же відомо про 7 постраждалих, серед них двоє дітей. Мешканка міста, чиє житло було зруйноване внаслідок атаки Російської Федерації, розповіла про наслідки. Давайте почуємо її пряму мову.
Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня, її нема. Там, де стояли кролі, там теж нічого нема, абсолютно нічого. Все вибито, зламано і дверей там теж нема, можете побачити. Коротше, нічого нема. Мешкати тут неможливо. Мені подзвонили сусіди, сусідка подзвонила, вона майже плакала і сказала, що приїжджай сюди, бо тут нічого нема. От, тому я тут. На щастя, пройти можна, але важкувато, бо деякі двері, там, які залишилися, вони просто не відкриваються. Їх придавило. Вікна, їх нема. Там у літній кухні залишилось лише одне. І того, що воно там з іншого боку, і хвиля його не торкнулася.
Крім того, за даними пана Лисака, агресор ввечері 3 червня двічі бив і по Нікополю. Поцілив по місту дронами камікадзе, люди, на щастя, цілі. На Харківщині також було неспокійно. Вже цього дня близько 7 ранку ворог обстріляв місто Куп'янськ. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, попередньо постраждав один чоловік. Наразі інформація оновлюється. В Чугуївському районі в селищі Білий Колодязь внаслідок обстрілу минулої доби горів будинок. На жаль, одна жінка постраждала. Крім того, впродовж доби окупанти 446 разів вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, надійшло 11 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Також Федерація продовжує обстрілювати Донеччину. За добу окупанти 11 разів били по області. Про це у своєму телеграм повідомив голова цього регіону Вадим Філашкін. Внаслідок атаки у Новоукраїнці Вугледарської громади пошкоджено будинок, а у Покровському районі пошкоджено будинок у Зоряному. Крім того, в Курахівській громаді обстріляні Веселий Гай, Успенівка і Курахове. Під вогнем перебували околиці Селидівської громади. За даними пана Філашкіна, у Лиманській громаді обстріляні околиці Тернів і Ямполівки. У Берестку Лінівської громади пошкоджено 8 об'єктів. В селах Костянтинівської громади повторно пошкоджені приватні будинки. Зі Смерчів обстріляна Дружківка. Також зазначається, що у Часоярівській громаді пошкоджені 16 приватних будинків, 2 висотки та інфраструктурний об'єкт. Всього ж за добу росіяни 11 разів обстріляли населені пункти Донеччини.
Тим часом сусідня Луганська область теж потерпала від російських обстрілів. За інформацією голови ОВА Артема Лисогора, окупанти обстріляли Невське із усіх видів озброєння – мінометів, ствольної та реактивної артилерії. У різних частинах села зафіксовано 3 десятки вибухів. Також під вогонь окупанти піддали Стельмахівку, Куземівку, Макіївку та Греківку. Вночі та зранку 4 червня росіяни обстріляли 6 населених пунктів прикордонних територій та області Сумської. Зафіксовано 26 вибухів. Як повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, обстрілів зазнали Шалигінська, Краснопільська, Великописарівська та Середино-Будська громади. Південь країни, на жаль, також зазнав обстрілів. На початку поточного дня під ударом окупаційних військ опинилася центральна частина селища Білозерка, що на Херсонщині. Про це зазначає у своєму ранковому звіті голова ОВА Олександр Прокудін. І, за його даними, ворожим вогнем пошкоджено 3 крамниці, кав'ярню та приватну автівку. 55-річна жінка, яка на момент обстрілу перебувала у приміщенні, отримала вибухову травму та уламкове поранення черепа. Її шпиталізували до лікарні у середньому стані тяжкості. Ще одна 81-річна жінка потрапила під удар на вулиці. У неї діагностували контузію, поранення скроні, вибухову та черепно-мозкову травми. Потерпілій надали меддопомогу на місці. Ну і до ситуації на фронті. В Генштабі Збройних сил України повідомили, що протягом минулої доби на передовій відбулося 137 бойових зіткнень. Загалом російські загарбники завдали по позиціях наших військ та населених пунктах 3 ракетні удари із застосуванням 8 ракет, 62 авіаудари із застосуванням 56 кабів і здійснили понад 2200 обстрілів із різних типів озброєння, в тому числі 128 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Щодо обстановки на Харківському напрямку, навколо якого останнім часом багато розмов у зв'язку з можливим новим наступом армії РФ, то з початку доби агресор активних наступальних дій не проводив. У Генштабі підкреслюють, що наші підрозділи продовжують укріплювати позиції та оборонні рубежі. За уточненими даними, за вчорашню добу противник втратив на Харківському напрямку 174 окупанти. Крім того, українські воїни знищили одну бойову броньовану машину, 12 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки ворога. Пошкоджено 7 артилерійських систем, 8 автомобілів та 2 одиниці спецтехніки.
Нині ж обговоримо останні події у масштабі світу. НАТО планує передати Україні пакет безпекової допомоги під час щорічного саміту Альянсу влітку цього року у Вашингтоні. Хоча очікується, що НАТО не задовольнить давнє прохання України про членство в Альянсі на тлі російського вторгнення. Про це, власне, повідомляє Defense News. Але, за словами посла США в НАТО Джуліани Сміт, на додаток до оголошення про пакет допомоги близько 32 країни уклали ряд двосторонніх угод про підтримку України до саміту, з яких 13 вже завершені. Цитую. Члени Альянсу запропонують цілий пакет досягнень, які слугуватимуть мостом для членства України в Альянсі. Частиною цього пакету буде мова, якою ми опишемо прагнення України до членства в самій декларації, заявила вона. За словами Сміт, частково це буде інституціоналізація певної двосторонньої підтримки, яка зараз надається Україні, і передача їй під командування НАТО. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що застосування Україною німецької зброї для ураження російської території не призведе до ескалації. Про це пише Deutsche Welle. Далі пропоную дослівно. Як сказав президент Сполучених Штатів Америки, йдеться тільки про можливість захистити велике місто, наприклад, Харків, заявив канцлер. За словами Шольца, рішення щодо зняття обмежень на застосування німецької зброї було ретельно продумано у співпраці з друзями і союзниками Берліну. Ба більше, канцлер запевнив у тому, що ніколи не дозволив би тиск в його бік з вимогою щодо ухвалення неправильного рішення. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення РФ союзники України допомагали військовим озброєнням Києву за умови того, що зброю не застосовуватимуть для ураження російських цілей на території країни-терориста. Проте після того, як Росія розпочала наступ на початку травня у Харківську область, а також посилила удари по території України, більшість партнерів почали переглядати свою позицію. Водночас у Європі продовжують обговорювати потенційний військовий конфлікт країн Північно-Атлантичного альянсу з Росією. Так, головнокомандувач армії Норвегії генерал Ейрік Крістоферсен зробив тривожний прогноз. Він вважає, що альянсу є 2-3 роки, аби підготуватися до того моменту, коли Росія відновить здатність до конвенційної війни. Про це пише видання Bloomberg. Агентство зазначає, що це менший часовий проміжок, ніж оцінювали деякі західні офіційні особи під час обговорення в НАТО нарощування військового потенціалу Росії та її здатності відновлювати сили. Генерал, звертаючи увагу на публічну позицію російського диктатора Владіміра Путіна про те, що він не зацікавлений у війні з НАТО, заявив, цитую: Це займе деякий час. Це дає нам вікно на наступні 2-3 роки для відновлення наших сил, відновлення наших запасів в той час, коли ми підтримуємо Україну, наголосив Крістоферсен. В свою чергу, як зазначає видання, парламент Норвегії має схвалити план щодо збільшення майже вдвічі витрат на оборону протягом наступних 12 років, аби адаптуватися до загроз з боку Російської Кривавої Федерації. Акцент буде зроблено на можливостях військово-морських сил та протиповітряної оборони. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Всій нашій команді неймовірно приємно бачити ваш фідбек. Тому не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і до зустрічі у нових дайджестах.